Вже чотири роки ми не можемо ніяк вирішити проблему з стоянкою автобусів. Другий місяць, от закрита там, просьба сфотографувати, закрита оця, цей зал, де люди могли сховатися від граду, від сонця, від спеки. Поставили з горем пополам дві лавочки, щоб люди були. Ми можемо подивитися на всю автобусну. Оце такі, в таких умовах люди стоять. Ми розуміємо, що кіоски поставлені, вони платять гроші, але я би хотів, щоб влада трошки дивилася на людей, щоб гроші не заступали. Честь, совість, вже очі, щоб вони бачили, що робиться. Мабуть, тому що не користуються оцим транспортом для загального користування, я маю на увазі громадський транспорт. І скільки ми не говорили, от був на зустрічі з громадськістю голова обласної адміністрації пан Синютка, коли я йому задав це запитання, він сказав, що на протязі двох днів це питання вирішиться. Що це за такий перевізник Завада, з яким не можна дати ради, що закрив оцей зал для очікування. Ми розуміємо, поки йде там реконструкція цієї автобусної по Бродівській, але можна ж і тут хоч тимчасово створити умови. Коли я звернувся до е, власника оцього, цієї будівлі металічної, цього приміщення, він сказав, що Завада має це в оренді. От, е, коли запитали Заваду на нараді з перевізниками, при, проводив голова райдержадміністрації, він сказав, що Завада до того нічого не має, він віддав пану Маліновському ключі, і хай собі робить з тим приміщенням, що хоче. Я вносив пропозицію, що тимчасово, поки там пройде реконструкція, щоб голова міста, щоб ЖЕК заключив угоду з підприємцем Маліновським, взяли в оренду, щоб могли люди десь ховатися, хоча коли дощ, коли громовиця, коли така спекота. Але як бачимо, що на сьогоднішній день це питання не вирішилось. Якось поставили дві лавочки і на тому все скінчилося. І таке враження, що всі, які ми проводимо звернення до обладміністрації чи до їх відділів, чи персонально до голови адміністрації, нічого не міняється. Всі ці листи спускають вниз і тут на місці вирішувати. То ставиться питання перед собою, а для чого ці структури в обласній адміністрації? І тому я стояв на цьому, що такі структури, як обладміністрації, райдержадміністрації, мали бути зліквідовані, на їх місці мали би працювати по направленнях виконкоми. І того треба добиватися. Але в таких умовах далі перебування неможливе. Тому що я розумію, якщо зараз люди піднімуться будь-з яким протестом, це зараз об'являють їх, що вони сепаратисти, чи там ще хтось, чи це на руки, на руку Росії чи Путіну. Але теж не можна відноситись до людей отак, як до сміття. Мали би забрати ці кіоски звідси, поставити хоча б там лавочки з цієї сторони, де люди масово приходять. А в добу тут проходить такий оборот. Я одного дня Поцікавився, постояв, то майже до тисячі людей проходить через оцю зупинку. Хаос. В будь-який момент дитина чи людина може попасти під автобус, тому що немає ніякого порядку руху. І для чого воно так зроблено, той хаос в місті Золочеві, я не можу собі уявити. Я звернувся до голови міста, він сказав, що це є приватна власність, цей, це приміщення, і він з цим нічого не може зробити. Тоді я думаю, для чого нам така влада на місцях, коли вона нічого не може зробити з будь-яким перевізником. Але більше того, обласна адміністрація мала би втрутитися, ця структура, яка проводить тендери по е, міжміських сполученнях, я маю на увазі. А тут масово ці всі автобуси, які стоять підряд, це е, населений пункт Львів. І тому вони би мали в першу чергу е, очередь бути зацікавлені, щоб люди мали умови десь перебування. А не так от сидіти по, по сходах, по, по бордюрах, стояти. Є люди хворі, є люди пере, при похилого віку, такі з паличками, і це неможливо далі так терпіти. Я думаю, що найближчими днями ми організуємо це незадоволення оцих всіх пасажирів, мабуть, і будемо приймати якісь міри. Тому що якщо голова адміністрації, голова обласної адміністрації, голова міста не можуть вирішити отакого нагального питання, щоб зняти оту колодку з того приміщення, щоб люди могли зайти туди і відпочити, десь сховатися від спекоти. Ну, то це ми маємо дати оцінку на виборах до місцевих рад. Кого ми вибираємо і для чого ми вибираємо.
Де задоволений, синок? Як так? Ожидалка і закрита вже рік чи два на закрита.
І то вже другий місяць так.
Який другий місяць, то вже другий рік.
Ні-ні, вона була, вона була відкрита.
Та як зиму? Та зимою було закрита?
Ну, вони коли хочуть туди закривають, коли хочуть туди відкривають. А зараз стабільно закрита і все.
Ні, як постійно. Син- Синок, постійно закрита.
От скажіть, от вісім років вже нема туалета тут. Скажіть, будь ласка, чи вам подобається очікування на автобус в такий, що нема ні лавочки, ні навісу нема? Скажіть їм, то скажіть їм, бо вони цілий час думають, що тільки Федина воює з владою.
Ні, нам таке ще не подобає. Так.
Я кажу, не запитали людей.
Нам треба, щоб було якась для старших жінок, якесь, щоб було якась автобус, щоб де сісти.
А що би ви ще хотіли тут додати, щоб було тут?
Нічого, щоб було тут якась автобус, щоб було таке, як тако люди. Не сиділи таке на дворі.
Автобусна, і щоб там були люди мали де сісти, в дощ.
Дощ. Як дощ, нема де ще сховатися.
Дощ немає де люди бігати.
Тут такий бардак.
Ну, а я?